Костянтин Матвієнко, корпорація стратегічного консалтингу «Гардаріка».
Шановний пане міністре економіки і торгівлі, ви справедливо зауважили, що ми маємо передусім спиратися на внутрішні сили. Не секрет, що уряд Яценюка фактично заморозив економіку, заморозив споживання за рахунок абсолютно бандитських, даруйте на слові, тарифів, за рахунок відмови від індексації доходів громадян. У мене до вас питання. В який спосіб уряд Гройсмана пропонує розвивати купівельну спроможність домогосподарств? Тому що те, що ми чуємо зараз, це навпаки, це спроба абсолютно унеможливити для домогосподарств всяку можливість до нормального споживання на ринку. Дякую.
Ми дізнаємось відповідь на це запитання після нетривалої перерви. У прямому ефірі «Свобода слова» і при центральному мікрофоні Степан Кубів, перший віце-прем'єр-міністр і міністр економічного розвитку і торгівлі України, відповідає на запитання Костянтина Матвієнка.
Ви знаєте, відповідаючи на ваше питання, теза проста. Перш за все, кожній людині, приватному підприємцю чи бізнесу не потрібно мішати. Якщо говорити про нашу операційну програму покрокову, то є чіткий блок, як відповідно зробити легше ведення бізнесу. І ми плануємо біля п'ятдесяти кроків полегшити оцей бар'єри, які створюють ті чи інші органи державної влади і включаючи фіскальний. Якщо говорити ще конкретніше, то у п'ятницю була підписана угода між Європейським банком реконструкції і розвитку і Європейським Союзом, де в Україні буде створено п'ятнадцять офісів типу бізнесу-інкубаторів, які дозволять надати консультативну, законодавчу і ту чи позицію.
Я не про бізнес питав, я питав про домогосподарство.
А, е, давай.
Під... Як ви підвищите доходи домогосподарств? Як ви розвиватимете внутрішній ринок?
Для, ну, хвиля, внутрішній ринок – це має бути якісна продукція, правильна цінова політика і конкуренція. І це
Пане
А купівельна
буде і не мішати, і
Матвієнко, пане
спроможність?
не, і не мішати
А купівельна
Матвієнко, майте терпіння.
людині. І не мішати людині, відповідно, щоб вона могла реалізовувати свою продукцію.
спроможність?
От і все.
Я дякую Степану Кубіву.